Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. І сьогодні у нас дуже незвичний випуск. У нас випуск на грані мрії. Ми сьогодні з вами будемо говорити про Валенсію. Чому українці обирають Валенсію? Сьогодні будемо говорити про переваги і недоліки цього чарівного місця, котре об'єднало близько двохсот тисяч українців.
Народжується сміх.
Звісно, що всі ми опинилися в ситуації, коли ми повинні робити були вибір, яку країну обирати для того, щоб наші діти зростали і наші родини були в безпеці. Чому українці обирають саме Валенсію? Моя родина знаходиться у Валенсії вже майже чотири роки. Майже чотири роки це є другим домом для моїх дітей, для моєї дружини, і для мене, в принципі, теж. Зі свого боку можу сказати, що, знаходячись в парадигмі життя на дві країни, про Валенсію буду розповідати не романтизуючи, а з дуже практичної точки зору. Це буде коротенький випуск, тому не забудь, будь ласка, підписатися, поставити вподобаєчку і написати коментар. Бо е, випуск особистий і хочу дати трошечки користі, якщо тобі воно цікаво. Валенсія чи Барселона? Ми в Барселоні трошечки пожили, ну під трошечки це я маю на увазі зовсім там два, три, п'ять днів. Для мене Барселона мегатуристичне місто, в котрому, ну, не, не здалося, що є можливість комфортно жити. Це перше. По-друге, воно мені здалося трошки брудним. І по-третє, це місто, куди хочеться приїжджати для того, щоб подивитись його як турист. Я не відчув себе там як людину, котра хоче там жити. Саме у Валенсії достатньо м'яка зима. У Валенсії класний клімат. І більшість людей, з котрими я спілкувався, обирали Іспанію і Валенсію саме через клімат, бо тут близько трьохсот двадцяти сонячних днів в році. Ви уявіть собі, триста двадцять днів сонця. От зараз ми з вами знаходимося, сьогодні січень місяць, а я знаходжусь, сиджу перед камерою в футболці на сонечку, і мені достатньо тепло. На фоні співають пташечки. Валенсія клімат плюс, це дуже важливо. А інший, другий варіант, що в Валенсії є море і гори. До клімата доєднується море, і до клімата доєднуються гори. Тобто ти можеш закривати всі свої побажання. Ти хочеш жити в горах, ти можеш жити в горах. Ти хочеш сходити в гори, ти можеш йти в гори. Ти хочеш користуватися морем і бути людиною, котра е, знаходиться на морі, у тебе є така можливість. Твої діти люблять воду, вони плавають. Твої діти люблять гори, вони ходять в гори. Це закриває більшість потреб українців. Валенсія – круте місто, місто для життя, місто з класною інфраструктурою, місто, у котре є три гілки метро, котре їде в будь-яке містечко довкола Валенсії. Будь-яке містечко довкола Валенсії. А, дуже класна транспортна розв'язка з точки зору автобусів.
Велосипедними доріжками пов'язані всі сателітні міста Валенсії, можна доїхати будь-куди достатньо безпечно. При цьому це не агресивна манера водіння водіїв, достатньо серйозна і класна культура спілкування поміж усіма віковими категоріями іспанців і експатів, я їх так можу назвати, Валенсія або Мадрид. Мені Мадрид нагадує Київ. Це таке суєтне місце про гроші. Це місце е, великих компаній, місце центральних офісів, а я розглядаю все ж таки місце для життя моєї родини в першу чергу. Мені, мабуть, було комфортно в Мадриді, але враховуючи, що я живу з двома чарівними дітьми і дружиною, то не розглядаємо, бо там сильно швидко і сильно суетно. Наступний важливий показник – це е, інфраструктура для родин. Як на мій погляд, то Валенсія – це не місто для пар, це місто для родин. Бо у Валенсії є класні парки. Ну, там, ключовий, найголовніший парк міста – це Турія, всі його знають. Да? Це парк, в котрому є все. Я перший раз, коли його побачив, я був в захваті, тому що ми до цього були в Централ парку в Нью-Йорку, я багато де подорожував, багато де бачив. Но Турія, мене вона, вона, я закохався в неї одразу. Там є бігові маршрути, там є велосипедні доріжки, там є скейт-парки, там є а, ролердроми, там є тенісні корти, там є баскетбольні майданчики, там є європейського стандарта стадіон, там є футбольні поля, величезна кількість, там є шахові дошки. Коротше, будь-яка активність, котру ви хотіли би впровадити, вона є у парку Турія. Парк, продов... якщо я не помиляюсь, можете написати в коментарях, близько дванадцяти кілометрів протяжністю. Ну, тобто довжина парка дванадцять кілометрів на хвилиночку. Він проходить через все місто. І це ж старе е, устя ріки, ста, стара річка так проходила, і вона проходить через все місто в цілому. Зараз відбувається магія, хочу передати трошечки атмосфери десь позаду мене. Ну, десь там буде зараз ця сама магія. У Валенсії є класний аеропорт. Саме тому ми зараз тут з вами і знаходимося. Аеропорт, в принципі, з котрого можна долетіти в будь-яку точку світу. Якщо не можна добратися з аеропорту Валенсії, то з Валенсії можна перелетіти в Мадрид, і з Мадрида можна вилетіти будь-куди. Або міжнародними лініями, там можна в Стамбул перелетіти, там хаб, або Катар, або ще кудись, там в Доху я маю на увазі. Тобто сполучення і логістика у Валенсії чудова. З точки зору безпеки, як на мій погляд, то це, незважаючи на те, що Валенсія туристичне місто, в, з безпекою тут все ок. Да, звісно, що є е, випадки, коли є крадіжки, коли е, засмаглі хлопці вихоплюють телефони і сумочки в парках і в, на центральних площах, але це доля будь-якого туристичного міста. Марбея.
і Валенсія. Ставили таке питання, їздили, дивились, поїхали разом з моєю чарівною дружиною. Я обов'язково розгляну варіант жити в Марбеї років так через десять, не раніше. Класне місце, прикольний клімат, дуже багато плюсів, але воно ще повільніше, ніж Валенсія. Для мене Валенсія – це такий компроміс поміж швидкістю і іспанською повільністю. А Марбея – це вже такий грати в гольф, в падель, зустрічатися з друзями, барбекю, всі такі дуже повільні історії. Зараз не хочу, не, не на часі, хочу швидкості. Чому Валенсія вважається більше сімейним містом, аніж містом для поодиноких пар? Бо тут більш спокійний ритм життя, тут дуже велика кількість е, дитячих майданчиків. Причому дитячі майданчики такого достатньо високого рівня. Це стосується і дитячих майданчиків, інфраструктури дитячої в цілому а, на подвір'ях і інфраструктури дитячої в парках. Є велика кількість парків. Є центральний парк, є парк Турія, є Королівський парк. Ну, тут парків достатньо багато. Це, мені здається, треба взагалі окремий гайд по паркам Валенсії зняти, бо кожен парк – це шедевр. Парк з папугами, парк з... Може, як вони називаються? Рома, як це? А, павліни. Парк з павлінами. Ну, тут багато всього. Парк, парк з котами є. Ну, тобто ти можеш піти, відвідати котів, погодувати їх. І це все зроблено для того, щоб дітям і родинам було де проводити свій час. Є парк, де можна досліджувати правила дорожнього руху. Дитина може прийти на своєму велобігі або на велосипеді, і є автомобільні дорожки, дороги, шляхи з перехрестями, з головними, з другорядними дорогами, зі світлофорами, для того, щоб дитина могла вивчати правила дорожнього руху. І такого достатньо багато. Ну, тобто, все ж таки, Валенсія більше про сімейний, сімейне дозвілля і про сімейний спосіб життя.
Тут народжується успіх.
Трошки по цифрам поговоримо. А, про вартість нерухомості ви вже почули. Ну, вартість ренти нерухомості. Нерухомість тут може плясати від там, двохсот п'ятдесяти тисяч і в космос. Я не ріелтор, я не знаю, вам є де подивитись. А, те, що стосується вартості освіти. В Іспанії і у Валенсії в тому числі садочки і школи безкоштовні. І причому класної якості. Тут немає такого, як в Україні, тут є певний рейтинг, є на що подивитися, щоб зрозуміти, наскільки рейтингується та чи інша школа. Є різні райони, сто відсотків, але при цьому державна освіта, вона на високому рівні, там ти вивчиш і іспанську, і англійську, і там базового рівня буде достатньо дитині для того, щоб рухатися далі, якщо у неї є бажання. І це класно, це там не якась там зашкварна історія. Причому це може бути навіть не Валенсія, а містечко якесь біля Валенсії. Це буде там технічно оснащені нормальні комплекси, незважаючи на те, що вони державні і вони знаходяться в Іспанії. Приватні школи і приватні садочки, садочки можуть коливати, блін, я не пам'ятаю, мені здається, Від трьохсот до там, семисот євро може коштувати приватний садочок. Школи, всі школи Іспанії вартують плюс-мінус однаково десь вісімсот — тисяча двісті євро. Щоб ви просто приватні школи вартують, ну, найдорожчі, є тут декілька, вони коштують значно більше, а інші дев'яносто п'ять відсотків будуть вартувати якраз от в діапазоні вісімсот — тисяча двісті євро, в залежності від того, який вік вашої дитини. Ну і приватна школа — це трошечки інші е, преференції, трошечки інші плюшки, там буде інша уніформа, інший трошечки підхід, але так само будуть любити ваших дітей, як і в державній школі. Стосовно роботи, цікаве питання. Середній рівень заробітної плати, не так, не середній, мінімальний рівень заробітної плати в Іспанії тисяча двісті вісімдесят євро на одну людину в місяць. Це при повній зайнятості. Середня заробітна плата у Валенсії, якщо я не помиляюсь, тисяча чотириста євро. Як живуть за тисячу чотириста євро у Валенсії, мені важко сказати. От прям чесно. Якщо одна людина працює за тисячу чотириста євро в родині, як на мій погляд, вижити, ну, вкрай складно. Якщо дві, це вже можливо і цікаво. А, іспанці мріють і сильно бажають потрапити на держслужбу. Для них, якщо ти потрапив на будь-яку державну посаду, це все, це верх їх бажань, бо вони соціально отримують настільки багато, що жодна комерційна установа стільки не дає. Наступний критерій, чому обирають Валенсію, це співвідношення ціни. Поговоримо про гроші. Валенсія, як на мій погляд, достатньо дешевий город, дешеве місто. Бо якщо порівнювати з Барселоною, з Мадридом, з Коста-де-Соль, з Марбеєю, у Валенсії ціна значно нижча. При тому, що якість життя, як на мій погляд, взагалі там не на йоту не стає менше, ніж у всіх вище перелічених містах. Вартість оренди житла може коливатися, ну давайте от по таким базовим пройдемось. Є, звісно, завжди є якісь преміальні сегменти, є завжди нерухомість якась там і за п'ять, за шість, за десять тисяч євро. Вона в будь-якому місті, скоріш за все, є. Середньостатистична родина у Валенсії може собі зняти житло. Ну, якщо вісімсот євро це буде важко, то, мабуть, тисяча, тисяча двісті євро. У мене маса знайомих, котрі знімають з таким бюджетом квартиру. Це буде квартира, як мінімум, там, з двома спальнями, з салоном, мабуть, квадратів так сімдесят, з непоганим ремонтом, і це, в принципі, там, закриє всі потреби. Стосовно побутового кошику, продовольчого кошику, в рітейл, там, Меркадона, Карефур або Консум на родину з трьох людей середній чек, мені здається, буде а, десь близько сімсот, п'ятсот-сімсот євро на місяць продовольча корзина. Ну, по моє, по моє, по моєму суб'єктивному баченню, то не шикуючи можна... Не... Причому в Валенсії є такий феномен, і в цілому в Іспанії, ти можеш прийти в супермаркет і можеш купити продукти Якоїсь торгівельної марки, або ти можеш купити продукти no name саме цього рітейла, і ти в будь-якому випадку будеш дешеві продукти купувати якісні, і дорогі продукти будеш купувати якісні. Тут немає неякісних продуктів харчування. Це феномен. З точки зору а, закриття інших побутових потреб, там паливо, як на мій погляд, це середньостатистична вартість в Валенсії, у, в Іспанії значно дешевше паливо, ніж в інших сусідніх країнах, паливо дешевше, ніж у Франції, як мінімум, дешевше, ніж в Португалії. З точки зору мобільного зв'язку, інтернету, це все доступно. Ну, є різні пакети, там, умовно, від, від п'яти до п'ятнадцяти євро на місяць коштує зв'язок на одну людину, безлімітний інтернет, плюс е, стільниковий зв'язок, мобільний зв'язок в цілому. Іспанці чомусь вирішили, що їм комфортно бути поруч з українцями, і українцям поруч з іспанцями знаходитись ок. І це не гучні слова, це не тому, що я просто хочу вам розказати, мені, в принципі, все одно, будете ви цю інформацію використовувати чи ні, але е, моїм дітям комфортно знаходитися поряд іспан-, з іспанцями. Іспанці дуже люблять дітей, ви повинні це розуміти. І саме у Валенсії чомусь іспанці не агресивні, дуже дружні, достатньо відверті. І е, є деякі сфери, з котрими всі українці перетинаються. Банківське обслуговування сильно залежить від того, які комунікації, які відносини у нас саме з співробітниками банків. Медичне обслуговування, незалежно, ну, немає ж безкоштовного обслуговування медичного, все, вся медицина в Іспанії, вона вся платна, але вона може бути з, я не пам'ятаю, як це називається, наче СІП. Державне страхування, його українцям дають, якщо ми приїжджаємо, оформлюємо Temporary Protection. Або ми оформлюємо там Generali, або інші страхові компанії. Їх дуже велика кількість, і вони покривають значно більші витрати, роблять е, типу умови використання медичних е, комплексів вищими. Хоча, в принципі, як на мій погляд, тут як з харчуванням, медицина в Іспанії всюди однакова. Що в, з, з державним СІПом, що з е, приватними достатньо дорого, дороговартісними страховками. Але вони є, і медицина в Іспанії, вона трошечки специфічна. Я точно розумію, що в Іспанії е, сильна, мабуть, одна з найсильніших реанімацій, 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 реанімаційна медицина, якщо є такий термін. Вони дуже класно повертають з того світу кого завгодно. Але з точки зору е, звичайного лікування, ну тут нурофен, панадол, він вирішує всі проблеми. Це ви просто повинні бути до цього готові. Але це не свідчить ніяк погано про іспанців. Це свідчить про те, який у них ритм життя. Вони просто щасливі люди, люди, котрі класно вміють користуватися дешевими способами дозвілля. І це е, видно, коли ти виїжджаєш на пляж, там тисячі іспанців грають в футбол на піску, в баскетбол на піску, в волейбол на піску, в що завгодно. Виходиш в парки, вони бігають, вони катаються на велосипедах. Ну, коротше, вони використовують природу, як можуть, в своїх цілях, в цілях життя свого щасливого життя. Це життя свого щасливого життя. Ну, щось заговорив. Ну, ви мені, ви мене зрозуміли, це точно. Є певні недоліки. Якщо ми, як українці, приїжджаємо сюди і починаємо будувати тут бізнес, ми повинні розуміти, що Валенсія, я покажу зараз тільки про Валенсію, і бізнес – це речі такі специфічні. Я підбирав дуже слово, бо іспанці не люблять працювати. Вони офігенно, класно вчать нас жити щасливе життя, вони класно з нами діляться своїми цінностями, проведення часу з дітьми, проведення часу за межами квартири, за межами будинків, саме на дворі. Вони наповнюють своє життя максимальними барвами цього світу за рахунок того, де вони знаходяться. Але при цьому вони не вміють так працювати, як працюємо ми. Вони не звикли до цього. І ми повинні приймати це. Ми не можемо приїхати в чужу країну і просто намагатися мести своєю метлою. Так воно не працює. Ми повинні це враховувати. От я там відчуваю це на своїй шкурі, будуючи вже три бізнеси в Іспанії, розумію, що неможливо вимагати від іспанця того, що ми звикли вимагати від українця. Вони просто не розуміють, навіщо це потрібно. Ми просто це приймаємо. Вони повільні, вони працюють дуже стандартизовано, вони працюють суто по трудовому законодавству, і вони мега в соціалізмі, можливо, мабуть, скоріш за все, так і є. Українська спільнота – це найбільший магніт для Валенсії. Якісь двісті-триста тисяч, начебто кажуть, приїхали в Іспанію офіці-, по офіційним даним. Як на мій погляд, з цих трьохсот тисяч двісті знаходиться у Валенсії. У Валенсії таке враження складається, що це українське місто і сюди трошечки висипали іспанців. От у мене таке суб'єктивне бачення, бо кількість закладів, котрі ми показуємо на мапі українських бізнесів, кількість е, послуг, котрі надають українців, і взагалі кількість українців, котрі присутні тут, котрі підняли якість сервісу, якість е, всіх можливих взагалі послуг, котрі, з котрими ми е, межуємося, він на неймовірному рівні. І українців дуже багато. Українців багато в усьому. Українці е, комунікують як діти на майданчику. Українці комунікують як гості в ресторанах. Українці комунікують як роботодавці або як клубні спільноти. Українці комунікують е, як якісь асоціації. І це дуже часто використовується е, з точки зору популяризації України саме в Іспанії. Тут є певна проблема, у багатьох моїх знайомих немає бажання вивчати іспанську мову, бо немає в цьому потребу коло спілкування українців. Ну, дуже багато українців. І це прямо куди б ти не прийшов, ти можеш майже всюди зустріти українців. Чи підходить українцям Валенсія для життя чи ні, я не знаю. Я можу розказати лише свій досвід, досвід своєї родини, і я розказав, в принципі, достатньо поверхнево, але щоб базово було розуміння, що таке Валенсія. Я не розказував, що Валенсія – це біопарк, Валенсія – це океанографік, що Валенсія – це найсучасніший парк Турія, що це музеїв ціла купа. Я не про це.
Не про музичні комплекси. Я розказав про те, з чим пересічний громадянин України, котрий приїжджає в Валенсію, зіштовхується. І мені здається, це може десь якісь нюанси підсвітити. В саме час підписатися, поставити вподобаєчку і натиснути на дзвоник, щоб не пропустити жоден випуск. Я вам дуже вдячний за те, що ви дивилися до кінця. Залишайте ваші коментарі, давайте поспілкуємося і відкриємо якусь нову тему на наступний випуск. Я б намагався дати просто корисну інформацію, яку я відчуваю. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь.
Тут народжується успіх.